Ми не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали з верхньо ми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею з запашними садами квітучими. Гір карпатських трембітами, сурмами. З'ясувалось, насправді, ми в захваті від ланів золотавими хвилями матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто село. Кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою і кров проллється бурхливими ріками, калинову красу потоптали їй, вишиванку спугарили чоботом, Нечастиве нашестя, зелі варвари. Закривавлена ненька сплюндрована, але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка, та моя Україна не скорена, кров зітерла з лиця, Бертів зулася, камуфляж задягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію. Зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилося. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо. Ми пишаємось Україною. О Господь, уквічай перемогою. Нашу неньку тобою даровану, в кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуємо і благодаті для рідної просимо, ти для неї стань захистом, якорем, за країну молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не забаришся. Прийдеш з радістю зі свободою, хай твоє святе ім'я прославиться по землі усіх між народами.